Я ветлікар фірми ПАВ Подоляка. У нас встановлена мама. Плануємо в дальнішому встановити ще одну для бичків. На даний момент теличок стоїть. Вже 4 роки. Сама мама. Дивимося, де в червоній зоні, обращаємо ми на них в першу чергу внимание. Ховати можна хоч індивідуально, хоч задавати у маму сухим, можна задавати там пшонок в жидкому виді.
Для ветлікаря це як краще чи гірше цей метод утримання?
Для мене краще. Що я ж кажу, я прийшов, в першу чергу я побачив, що щось десь не то. Телятниця може цього не побачити, що десь телятко прихворіло, а сама мама показує, що воно ось не випило, значить десь щось не то, йде збой у теля. І набагато легше лікувати.